Температура повітря у нас на балконі. Балкон у нас утеплений. Виходить комната, з комнати сюди є двері, і з кухні сюди. А значить, закриті провітрювання, закрите вікно повністю. Тут з тої сторони повністю утеплено. Ростуть тут у мене квіти, картопля, та що їсти, та що це є. Дивіться, квіточки в мене тут, продукти, холодильник. І яка ж у мене температура? Виходить 7, 5, 6, 7, да? 7 градусів плюс. Ну, так. Ось така температура. Яка температура повітря у вас? Це я до чого веду? До того, що деякі рослини з теплиці, коли я замовляю, я їх тримаю на балконі. Але ну, от зараз, якби зараз іменно нема відправок, із-за того, що великі морози, вони в дорозі можуть померзнути, навіть ті самі гейхери, тому що вони вирощуються в плюс 10. Ай, холодно. Коротше, треба заходити. А, тут ще я положила коврик, щоб тепленько було. Ну, коротше, все одно. Так що утеплюйтеся. Коли ёлку вже треба виносити.